Привіт-привіт! Давайте сьогодні зробимо дещо цікаве. Замість того, щоб пірнати у складнющу граматику, уявімо, що ми збираємо валізу, але не зі звичайними речами. Ми спакуємо найнеобхідніші французькі слова та фрази. Це буде такий собі стартовий набір для першої, але точно незабутньої поїздки до Парижа. Готові спакувати найнеобхідніше?
А хто ж не мріяв про таке, правда? Уявити собі, от ви сидите в затишній паризькій кав'ярні і можете самостійно, без жодних проблем, замовити собі філіжанку кави чи, скажімо, запитати дорогу до Лувру. Звучить як мрія? Ну, власне, для цього ми тут і зібралися. Давайте розберемося, як зробити цю мрію реальністю. Поїхали крок за кроком.
Ну що ж, з чого починається будь-яка поїздка? Звісно, з вибору дати. Тож давайте почнемо з основ. Як же французи говорять про місяці і дати? І повірте, тут немає нічого складного. Зараз самі в цьому переконаєтесь. Так, ось кілька прикладів на екрані. І знаєте, що цікаво? Є одна маленька, але важлива деталь. Французькою назви місяців завжди пишуться з маленької літери. Завжди. Це така дрібничка, але вона одразу видає свою людину. А ось і така собі міні-шпаргалка, яка все розставить по місцях. Дивіться, все дуже просто. Тут всього два ключових слова «en» та «le». Хочете сказати «в» якомусь місяці чи році? Беремо «en». Наприклад, «en octobre» – у жовтні, або «en 2003» – у 2003 році. А якщо треба назвати конкретну дату, от саме цей день, тоді нам потрібне «le». Le 12 septembre – 12 вересня. Бачите, різниця величезна, а запам'ятати – раз плюнути. Правда ж? Так, з датою розібралися. Супер! Що далі за планом? Звісно ж, треба все забронювати. А як це зробити, якщо не вмієш ставити запитання? От саме цим ми зараз і займемося. Навчимося питати так, щоб нас розуміли, і щоб ми звучали, ну, майже як місцеві.
І тут у нас є цілий арсенал, аж чотири способи. Давайте по порядку. Перший, найпростіший і найрозмовніший. Просто беремо звичайне речення і вимовляємо його з питальною інтонацією вгору. Tu habites à Paris? Готово. Третій – це такий собі універсальний солдат. Фраза «est-ce que» на початку речення. Вона трохи довша, але це безпрограшний варіант. Завжди правильно, завжди доречно. Ну і четвертий – інверсія. «Où habites-tu» – це вже такий більш офіційний книжковий стиль. Почуєте його рідше, але знати варто. Головне, всі чотири працюють, тож можна обрати той, який найзручніший.
А тепер давайте розберемо одну маленьку, але часту плутанину. Як правильно запитати «що?». Тут є два шляхи, і все залежить від ситуації. У розмові з друзями в неформальній обстановці ви, скоріш за все, почуєте «quoi» в кінці речення, наприклад, «Tu fais quoi?» – «Що робиш?». А от якщо ситуація трохи більш офіційна, або ви просто хочете звучати граматично правильно, то речення краще починати з «que», або ще краще з цілої конструкції «qu'est-ce que». «Qu'est-ce que tu fais?» Це, до речі, класний приклад того, як жива розмовна мова відрізняється від правильної книжкової.
Так, плани готові, квитки в кишені. Наша віртуальна подорож триває, і зараз починається найцікавіше – сам шлях до Парижа. Уявляємо, що ми вже їдемо в аеропорт. Поїхали!
І ось ключові етапи нашої авіаподорожі. Пройдемося по них. Все починається з faire la valise – пакування валізи. Далі в аеропорту s'enregistrer, тобто реєстрація на рейс. Потім чекаємо на l'embarquement – посадка. І ось хвилюючий момент – le décollage – зліт. І нарешті, після кількох годин польоту – l'atterrissage – приземлення. Ми в Парижі. Ці слова – це ніби наш чек-ліст мандрівника. І, звісно, який же політ без цього документу? Carte d'embarquement – це наш посадковий талон, найважливіший папірець в аеропорту, без якого на літак ну просто не пустять. Тож отримали його на реєстрації і тримаємо при собі як зіницю ока.
Ще одна парочка слів, які точно стануть у пригоді в аеропорту. Отже, valise en soute – це той великий чемодан, який ми здаємо в багаж і прощаємося з ним до прильоту. А valise cabine – це невеличка сумка або валізка, яку ми беремо з собою в салон, тобто ручна поклажа. Тепер, коли почуєте ці фрази біля стійки реєстрації, точно будете знати, про що йдеться. Ура! Ми прилетіли! Ласкаво просимо до Парижа! І ось ми вже в місті, навколо французька мова, час застосовувати наші знання на практиці. Але з чого почати розмову? Як заговорити з незнайомою людиною?
Ось вам готова фраза-ключик. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Дослівно, це «що ви робите в житті». Це такий собі універсальний, дуже ввічливий спосіб запитати, ким людина працює. Чудовий варіант, щоб зав'язати розмову і розтопити лід.
Чудово! Ми запитали. А тепер нам же треба зрозуміти відповідь, правда? Або, можливо, самим відповісти на таке запитання. І тут ми підходимо до ще однієї цікавої теми, як у французькій мові утворюються назви професій для чоловіків і жінок.
І знаєте, тут є дуже чітка і красива логіка. Подивіться на ці закономірності. Якщо чоловіча професія закінчується на «eur», як serveur – офіціант, то жіноча буде на «euse» – serveuse. Якщо закінчення «teur», як acteur – актор, то жіноча версія буде «strice» – actrice. А якщо бачимо «ien», наприклад, informaticien – айтівець, то для жінки кажемо informaticienne. Всього кілька простих правил, і ви вже можете правильно назвати купу професій.
Але, як і в будь-якому правилі, є винятки.
Хоча цей насправді дуже навіть логічний. Якщо назва професії в чоловічому роді вже закінчується на літеру «е», як от фотограф, то для жіночого роду нічого міняти не потрібно, слово залишається таким самим. Це такий собі корисний лайфхак, який насправді тільки спрощує справу.
Що ж, наша валіза базових знань спакована. Ми пройшли весь шлях від вибору дати до першої розмови в паризькому кафе. Це ті самі основи, які допоможуть почуватися впевненіше. Але це ж тільки початок, правда? Подумайте, куди ця мовна подорож може завести далі. Можливо, наступним кроком буде обговорення картин в Луврі? Чи розмова з пекарем про секрети ідеального круасана? Можливості безмежні. Ваша справжня пригода тільки починається.